Місто Одеса. Після вихідних їдемо на завантаження. Вінницька область. Куяльник красивий, наче океан.
Так, дівчатка, вирішила випробувати мультиварку. Це мамкина. От. Я нею ще не користувалась, не знаю як. Значить, там у мене капуста, овочі. І залишився в мене фарш від голубців. Там рис, м'яско, зажарка. Оце я заливаю такою заливкою, томатиком. О! Так. Зараз перемішаю і буду вмикати. І так дивлюсь. Перше. Перше. Закрить кришкою, кнопкою. Ну, закрила кришку, так. Тепер вибор програми. Установить режим тушения. Режим тушения. Де воно? Тушення. Так, все виставила на одну годину. Так, все працює. Залишилось дев'ять хвилин. Їсти вже хочу. Так, так, добігає час до кінця. <clears throat> Так, готове вже моє блюдо. Зараз буду обідати. Так, всім доброго дня. Сьогодні в нас п'ятнадцяте. п'ятнадцяте березня. Боже, мене наче танк переїхав. Сережа поїхав ще вчора. Сьогодні дзвонив теж щось насморк у нього. Ну, все таке. Так, дуже хочу їстки, дівчата. Буду їсти. шістнадцята година, сіла попити чай. Ой, дуже слаба. Дуже слаба. Сережа теж не знаю я, як він буде там. Чи зможе він робити. Попів чайок та й знову у ліжко. Ну, я і сьогодні і так. Постільну білизну поміняла. Ще не стирала нічого. Просто поміняла та і все. Якось себе заставила. Завтра хочу йти на базар, не знаю. Чи піду, чи ні. Завтра побачу по здоров'ю. Чай зелений. Я його не дуже люблю. Який є. Бо вже нема нічого. Покінчилось все. Ой. Ух. Да. В старості погано залишатися одному. Ще й коли хворієш.
А нічого не зробиш. У дітей своє життя. Діти далеко. Тим більше, тим більше. Ой, що казати? Що казати, ви і так все знаєте. Головне, щоб вони були здорові та живі, бо то не дай Бог. Ну, все, давайте, дівчатка, на сьогодні все. Оце вам тобі таке, таке відео. І городи вже треба щось робити з городами. Мені треба купити цибульку, таку, щоб садити. Помідори в мене є. Огірки треба купити, насіння. Ой, не знаю, завтра піду чи не піду. Скажу вам. Все, давайте. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.